Народна мудрість каже, розумні вчаться на чужих помилках. Та враховуючи, скільки Д Т П чи не щодня стається за участі п'яних за кермом, як на мене, дурнів в нашій країні ще вистачає. Бо ж як ще можна назвати тих, хто так не цінує власне життя, а ще ставить під загрозу життя та здоров'я інших учасників дорожнього руху? Новий день і ось чергові аварії за участі п'яних водіїв. У Львові близько першої ночі до патрульної поліції надійшло повідомлення. На вулиці Клепарівській сталося Д Т П. Водій «Фольксвагену» врізався у бордюр, після в'їхав у дерево і аж потім зупинився. Щоправда, вже коли машину від удару перекинуло. Та, на щастя, у Д Т П ніхто не постраждав. Окрім водія, в салоні автівки нікого не було. А от кермувальник, мабуть, народився у сорочці. Хоча, як кажуть патрульні, саме він і винен у Д Т П, бо ж за кермо сів явно на підпитку.
У нього були очевидні ознаки алкогольного сп'яніння, однак від огляду на місці та медичному закладі він відмовився. На нього оформили протоколи за керування у нетверезому стані, також протокол за скоєну дорожньо-транспортну пригоду, а також винесли постанову за відсутність усіх необхідних документів для керування транспортним засобом.
Згодом на місце події приїхав евакуатор та поставив автомобіль на колеса. Втім, власник авто за кермо вже не сів. На автостоянку машину відвіз його син. На жаль, з львівським водієм нам поспілкуватись не вдалося, тож визначити, чи той зовсім не тримався на ногах, чи ж лише був на підпитку, не вийде. А от про те, у якому стані за кермо сіла ось ця водійка з Рівненщини, пропоную оцінити всім глядачам. Такою була її реакція після того, як вона потрапила в аварію.
Ти класний, як тобі скажеться.
Що, що, що?
Нічого, ну, ну, я собі йоу. Молодець.
Жінка була настільки п'яною, що навіть не зрозуміла, щойно влетіла у фуру. Її позашляховик потрощило від зіткнення. Можна сказати, що передньої частини автомобіля просто немає. Та попри це, жінка намагалась поїхати з місця Д Т П на цьому тепер шматку заліза. Кілька разів вона спробувала завести автомобіль, втім все, як видно, безрезультатно. Не шокувало водійку й те, що в салоні спрацювали подушки безпеки. Чи постраждала жінка в результаті аварії, складно сказати. Коли люди, що проїздили повз, пропонували надати їй допомогу, то у відповідь чули тільки лайку. Коли в аварію потрапляють такі машини, як, приміром, легковик та фура, наслідки очевидні. Нетвереза водійка з Рівненщини розбила свою «Хонду» вщент в той час, коли на фурі, в яку вона врізалась, лишились тільки невеличкі вм'ятини. У Запоріжжі сталася подібна історія. Транспорт різних габаритів не поділив дорогу. Водій автомобіля ВАЗ їхав по вулиці Звенигородській, звернув ліворуч і в цей самий момент у нього врізається дівчина на скутері.
На ось цих кадрах видно, чим закінчилася власна аварія. На автомобілі тільки незначні подряпини, а от скутер розламаний на шматки, лежить перевернутий. Скло та уламки від двоколісного розкидані вулицею. Думаю, ось цей жіночий байк з квіточками заведеться тільки після кропіткої роботи ремонтників. Що ж до людей, то серйозно ніхто не постраждав. Навіть кермувальниця скутеру відбулася забоями. Наступна історія теж із Запоріжжя. І, як на мене, тут також просто дивом обійшлося без постраждалих. На вулиці Базарній загорівся трамвай. Пасажири, що їхали цим маршрутом, ледь встигли вибігти з нього. Вогонь миттю охопив весь салон громадського транспорту. І вже за лічені хвилини палав весь трамвай. Клуби диму та вогонь було видно на десятки метрів. Гасити самотужки транспорт ніхто не ризикнув. Всі чекали на приїзд рятувальників. Пожежним знадобилось всього дванадцять хвилин, аби приборкати вогонь. За попередньою інформацією, трамвай спалахнув через закорочення. За цим фактом у поліції нині розпочато слідство.